Може здаватися, що екологічні проблеми – це щось там далеко і нас точно не торкнеться. Воду ти ж п'єш начебто чисту, повітря здебільшого прозоре та без запаху, і поля, повз які ти проїздиш, начебто виглядають багатими на врожай. Але те, що ти не бачиш катастрофи прямо тут і зараз, не означає, що її немає. З'ясуймо, з якими екологічними проблемами українці стикаються щодня. Забруднення атмосферного повітря здебільшого спричинене промисловими викидами. Найбільше шкоди завдають видобування та спалення вугілля. Вугілля розвідують і добувають в шахтах та відкритих кар'єрах. Тут небезпечними є викиди газів, що залягали поруч із вугіллям, і велика кількість пилу. Найбільше вугілля видобувають у Донецькій, Луганській і Дніпропетровській областях. Металургійна промисловість – виготовлення чавуну та сталі. Воно пов'язане з використанням високих температур і спеціальних хімічних реакцій, що також спричиняє значні викиди шкідливих речовин. Такі підприємства розташовані в Донецькій, Запорізькій, Луганській і Дніпропетровській областях. Ще шкодять теплові електростанції, на яких це вугілля або газ спалюють. Пам'ятаєш, який парниковий газ утворюється внаслідок спалювання вугілля? Вуглекислий газ. Таким чином, від забруднення повітря найбільше страждають жителі Дніпропетровської, Донецької, Київської, Луганської та Запорізької областей. Окрім промисловості, причиною викиду шкідливих речовин в атмосферу є транспорт. Один автомобіль у середньому спричиняє викиди чотири цілих шість десятих тонн вуглекислого газу на рік. А в Україні станом на дві тисячі двадцять перший рік нараховувалося десять мільйонів двісті тисяч автомобілів. Це приблизно сорок сім мільйонів тонн вуглекислого газу на рік. Найбільше потерпають від цього жителі великих міст. Як українці вирішують екологічні проблеми, дивись у нашому відео про збереження природи України. Сміття. Напевно, найбільш помітна проблема. Не потрібні спеціальні прилади, щоб помітити це забруднення. Кожен із нас на власні очі може побачити його на вулицях міст чи в зонах відпочинку. Щороку в Україні продукується чотириста мільйонів тонн відходів. Як ти думаєш, куди відправляється все те, що потрапило в загальний смітник?
Сміття закінчує своє життя на великих полігонах, сміттєзвалищах. Офіційних сміттєзвалищ в Україні нараховується п'ять тисяч чотириста сімдесят. Але щороку утворювалися стихійні. Так-так, це сміття просто збирають у великі кучі і залишають лежати на сонечку. Можеш, напевно, уявити цей сморід. Під дією природних сил, вітру і сонця, сміття потроху розкладається, і всі токсичні речовини з дощем потрапляють у підземні води, забруднюючи їх. На щастя, цю проблему вже потроху вирішують. Із дві тисячі вісімнадцятого року в Закон України про відходи були внесені зміни, згідно з якими кожен громадянин України бере на себе відповідальність за сортування відходів. А в дві тисячі двадцять другому році ухвалили закон про управління відходами, згідно з яким за забруднення платить забруднювач. Тобто відповідальність за процес переробки сміття лягає на підприємства, що це сміття продукують. Звісно, що зміни не відбуваються миттєво. І поки проблема сміття буде поборена повністю, мине ще чимало років. Але чи будуть якісь справжні зміни, залежить не від законів. Це залежить від кожного з нас, українців, котрі беруть відповідальність за своє благополуччя, сортують сміття і своїми діями роблять країну кращим місцем для життя. На території України у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році відбулася екологічна катастрофа планетарного масштабу – аварія на Чорнобильській атомній електростанції, скорочено ЧАЕС. Наслідки цієї катастрофи переслідують нас до сьогодні і відчуватимуться ще багато років. Атомна електростанція працює завдяки енергії поділу ядер атомів. Подробиці про механізм роботи різних електростанцій у нашому відео про електричну енергію і її використання. Збагачений уран і плутоній, що використовуються для ядерних реакцій, а також деякі інші радіоактивні продукти реакцій, є шкідливими для здоров'я людини та решти живих організмів. Випромінювання пошкоджує молекулу Д Н К у клітинах, що призводить до зниження імунітету, порушень обміну речовин, онкологічних захворювань тощо. Тонни радіоактивного пилу, що були викинуті внаслідок аварії з вітром, дощем і річковими водами, розповсюджувалися по території України та Європи. З часом ситуацію вдалося полегшити, радіоактивний пил осів. Запровадили тридцятикілометрову зону відчуження навколо станції, побудували укриття саркофаг, а згодом і нову захисну оболонку. Але наслідки у вигляді захворювань і двох із половиною тисяч квадратних кілометрів землі, забруднених радіоактивними продуктами, що лежать на поверхні ґрунту і денах місцевих ставків, будуть переслідувати нас ще багато років.
Але найнебезпечнішою екологічною катастрофою початку двадцять першого сторіччя для України можна вважати збройну агресію Російської Федерації. Війна, яку розв'язала Росія, це велике горе для всього нашого народу. І при цьому катастрофа для української природи. Поки записується це відео, війна ще триває, тому нам буде складно назвати тобі точні цифри. Але вже зараз стає зрозуміло, що для усунення наслідків знадобиться робота багатьох поколінь. Рух військової техніки пошкоджує ґрунти та спричиняє значні викиди вуглекислого газу в атмосферу, так само, як і пожежі на нафтобазах і електростанціях. Розриви ракет та інших снарядів не тільки несуть смерть людям, але і спричиняють викиди в повітря неймовірної кількості шкідливих речовин. А снаряди, що не розірвалися, випускають токсини у ґрунт, звідки вони потрапляють у підземні води. Площу замінованих територій складно оцінити, але зрозуміло, що ще довго ми не будемо мати змогу відвідувати ліси та луги через мінну небезпеку. Тільки за перші дев'ять місяців повномасштабного вторгнення загинуло понад шість мільйонів сільськогосподарських тварин і близько п'ятдесяти тисяч дельфінів. Постраждало три мільйона гектарів лісів. Шкоди завдано територіям Смарагдової мережі, природоохоронним територіям, створеним задля збереження видів та оселищ, які охороняються на загальноєвропейському рівні. Загроза є і для рамсарських об'єктів – водно-болотних угідь міжнародного значення з унікальним різноманіттям живих істот. Запам'ятай, основними причинами забруднення повітря в Україні є вугільна та металургійна промисловість, теплові електростанції і викиди автомобілів. Великою проблемою є сміттєзвалища. Але закони про відходи та про управління відходами почали процес її вирішення. Подальші зміни залежать від відповідального ставлення кожного громадянина України. У Київській області розташована Чорнобильська атомна електростанція, аварія на якій в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році спричинила великі викиди радіоактивних речовин. І досі місцевість навколо станції залишається небезпечною для життя і здоров'я людини. Військове вторгнення Росії в Україну має катастрофічні наслідки для чистоти повітря, ґрунту і водойм, а також загрожує Природоохоронному фонду України. Слава захисникам і захисницям України! Збережемо природу України разом!